Александр Владимирович, простой вопрос. Вот сегодня приняли решение о том, что делать будет спортивный комплекс на берегу Стрижня. А вот сзади стоит план детальной забудовы, там находится співоче поле. То есть как это все вот состыковывается?
Що один об'єкт соціально-культурного призначення, що інший об'єкт соціально-культурного призначення. Справа в тому, що співоче поле, малось на увазі, воно перейшло ще з минулого генерального плану. От тоді були такі тенденції. І в Березному будували співоче поле. Ми вважаємо, якщо все ж таки розвиток і держави є, і потреб населення. Мені дуже хотілося, щоб цей спортивний комплекс, він був багатофункціональний. В першу чергу і розвивав фізичну культуру і спорт. А якщо ми маємо залу, скажіть, чи ми маємо в місті Чернігові зал на 2,5 тисячі посадкових місць для проведення, в тому числі і культурних заходів різного спрямування на потребу часу. І тому моє особисте бажання, щоб це був комплексний спортивно-видовищний зал, де ми могли б проводити як спортивні змагання, так і мистецькі події в місті Чернігові.
Замены генерального плана здесь не надо, никакого изменения вносить.
Ну, в даному випадку призначення, воно ж одного і того ж змісту.
Ну да.
А хто будуватиме спорткомплекс?
Олександр Володимирович, стосовно цього комплексу ви казали, що гроші прийнято рішення уряду.
Так, є постанова Кабінету міністрів, виділено 1,5 мільйони гривень коштів Чернігівській області. В даному випадку є розпорядження голови обласної державної адміністрації, і попередньо ми обговорювали призначення і використання цих коштів на проєктування передбачається у управлінні капітального будівництва Чернігівської міської ради. А зазвичай процедура буде проведена, тендерна процедура на проєктування, затвердження проєкту відведення землі, затвердження проєктно-кошторисної документації, і ми будемо домовлятися в рамках розвитку програми фізичної культури і спорту в Україні про затвердження даного проєкту і виділення коштів на будівництво. Прошу.
Разговоры о троллейбусной линии по 50 лет ВЛКСМ, они уже давно ведутся. Насколько реально вот этот заход по
Я можу сказати, що ми відкоригували проєктно-кошторисну документацію, на засіданні виконкому вона була затверджена. 5 мільйонів гривень є в нашому бюджеті, ще потребує дофінансування, але ми сподіваємося, що всі питання будуть вирішені і в цьому році ми її побудуємо.
А что это будет? Как
Це поєднання буде мікрорайону Масани новий через вулицю 50 років ЛКСР з існуючою тролейбусною мережею по вулиці Героїв Чорнобиля до Рокосовського.
Олександр, можна? Скажіть, будь ласка, чи вистачить грошей на ремонт доріг і терміни, коли все ж таки їх приведуть до?
Ну, терміни ми ставимо до 1 червня. Ви бачите, що сьогодні доволі інтенсивно працюють три організації. Ну, сьогодні ми ще повинні вирішувати питання, тому що той асфальт, який відпускався, що сьогодні повинні вирішувати додаткове фінансування по бітуму. І ось вчора не вдалося проплатити 90 тисяч гривень. Я можу єдине розказати, що ми розрахувалися за минулі періоди, за минулий рік і продовжили фінансування на цей рік. Але, як завжди, асфальтний завод нам відпускав борг, а потім ми розраховувалися. Це не тільки цей рік, це пов'язано було із коли ми безпосередньо в міський бюджет отримали кошти з власників транспортних засобів, так воно було. 10 мільйонів – це мало, мало. Але є сподівання, що ми перевиконаємо план завдання, який я поставив сам особисто підрядним організаціям, максимально рачительно на русском языке використати всі кошти, облаштувати закінчення ямкового ремонту. Не хотілося б, щоб ми додатково залучали кошти з виділених на внутрішньобудинкові дороги. Навіть в сьогоднішніх депутатських зверненнях від депутатів додатково було це асфальтобетонне покриття навколо дитячих садочків, другорядні дороги. Ну, вони, може, когось образить другорядні. В першу чергу, другорядні називаються ті дороги, де не залучається загальноміський транспорт. В першу чергу це буде на загальноміських дорогах, які ходить комунальний транспорт, і де найбільше навантаження, а потім далі по всьому місту. В першу чергу.
А скільки взагалі треба на ремонт ямковий? Скільки є?
Ну,
Кажіть уже ж.
більше, ніж нам виділено. Прошу.
Все-таки, Олександр Володимирович, все-таки по Ялівщині, ну, зрозуміло, що міська і обласна рада, у кожної свої задачі і так далі, це різні органи влади. Але все-таки якийсь конструктив проглядається стосовно.
Ну, безумовно є конкретна робота. Ми дійшли конкретної згоди, що повинен хто робити. І міська рада готова розглядати питання про виділення коштів. Але замовником повинно виступити управління екології ресурсів, дати планове завдання, на який об'єм. І ми готові. Ми ж документацію свою передали. Встановлення меж повинні не ми встановити, а встановити відповідно, якщо мова йде про РЛП, то саме та державна структура, організація у вигляді управління екології і природних ресурсів. Буде це замовлення зроблено. Ми обов'язково, не затягуючи, зробимо всю ту необхідну роботу від Чернігівської міської ради, від їх підрозділів. Це треба робити.
Среди решений сессии разбросан участки земельные для кладбищ по разным сторонам города. То есть решили не продлять кладбище там, а почему такие решения?
Я вас трошки не зрозумів.
Выделены спецпредприятию земельные участки для кладбищ, насколько я поняла, может быть, я не так поняла, в разных частях.
Ви, очевидно, не зрозуміли. У нас є діючі кладовища, є кладовища, які вже ну, не працюють, але це ж не означає, що за ними не треба, скажімо, не приділяти їм увагу. А розширення кладовища за рахунок того, що ми купляємо паї, там було розпайовано. Центральне наше кладбище Яцево і виділені кошти про розширення, це стосується в першу чергу Яцево.
Александр Владимирович, сегодня задавали вопросы по перевозкам на железной дороге, дачным перевозкам. Но вот по городу, допустим, то, что организовывает Управление транспорта и связи, поступает очень много жалоб от населения на качество дачных перевозок. Как вы лично оцениваете это качество и будет ли оно как-то меняться в ближайшее время?
Я особисто оцінюю так, що ми єдине місто в країні, яке робимо цю роботу протягом 10 років. На русском языке предела совершенствования нет. Но это мы делали и будем делать в рамках тех возможностей, которые у нас есть на сегодняшний день. В 2014 году будет проведен новый конкурс по перевозчикам. И вы знаете те задачи, которые я лично ставлю, что это должен быть все-таки транспорт с большей вместимостью. Конечно же, при рассмотрении в 2014 году этого вопроса будет учитываться момент і дачних перевезень, якщо вони залишаться на той час. Сьогодні доволі активно обговорюються питання на рівні Кабінету міністрів стосовно персоніфікації надання пільг і грошової компенсації. І є певні пілотні проекти. Ми повинні це теж ну, вносити. Якщо це буде персоніфікація на майбутнє, то зрозуміло стане, що кожна конкретна людина, яка має ті чи інші пільги, буде мати грошове відшкодування. Ну, я це так розумію. І вона вправі тоді використовувати ці кошти на різні види пільгових перевезень, які їм більше потрібні, які менше. Давайте ми з урахуванням і бюджету 2014 року, якщо будуть відповідні рішення прийняті, ми ж не станемо окремо. Поки ми маємо можливість робити відшкодування, організовувати дачні перевезення, ну, зокрема, в першу чергу, автобусним транспортом. 400 тисяч ми відшкодовуємо залізниці в тому бюджеті. Сьогодні відповідні рішення будуть.
Хотілося б більшої ємкості автобуси мати на цих маршрутах. Але ми повинні мову вести, що вже трошки перебільшує. Деяка частина населення постійно проживає, влаштували свої дачні будинки для проживання. І цілий рік. Я не можу сказати, що їх велика кількість. Але наші дачні перевезення, це стосується в першу чергу людей похилого віку, які вийшли на пенсію. І як допомога для їх здоров'я, для того, щоб вони працювали на своїх дачних огородних ділянках, вирощували якусь певну там городину для свого господарства, мали додатковий прибуток. І тому Чернігівська міська рада, моя особиста позиція протягом 10 років проводимо цю роботу. І може я певну сумну статистику скажу, але з урахуванням, я не знаю, який це план. Але якщо проаналізувати те, що ми питали по проблемам спецкомбінату і Яцева, то коли розпочинається у нас весняно-осінній сезон, ця негативна крива не падає. Просто-напросто люди мобілізуються, своє здоров'я, бажання і працюють. Може, це якась невеличка. Ми хотіли б це підтримати з урахуванням того, що у нас є 72 тисячі пільгових категорій. Це добре, коли люди зможуть себе чимось забезпечувати і компенсувати недостатню кількість, якої держава в вигляді пенсійного забезпечення їм не буде. Є специфіка. В нашому розумінні дачні ділянки, ну, це певні городи, на яких люди для себе вирощують продукцію. Якщо ми інші держави візьмемо, є певні, але це ж не ті огороди, то інші. Ми повинні враховувати свій і менталітет, і ситуацію в нашому місті, і ми це робимо.
Еще один вопрос. Говорили про прокладку вот этой линии троллейбусной, ну, Масаны боевая. А ведь вот вчера начальник троллейбусного управления заявлял о том, что уже в городе, в троллейбусном управлении, вернее, троллейбусов не хватает самих, просто-напросто. Планируется ли закупка какая-то? Уже прошло, квартал прошел, никаких нету.
Надійшли пропозиції. Сьогодні держава пропонує на видачу кредитів з компенсації ставки рефінансування Національного банку. Я підписав відповідного листа, щоб ми попали в цю програму на 10 тролейбусів. Умовно видається кредит, не умовно, пропонується видати кредит на 7 років і під 16% річних, і держава компенсує 13% річних. Це вигідно. Якщо ми будемо включені, ми будемо реалізовувати. 2 мільйони гривень в цьому бюджеті у нас є на тролейбусний парк. Можете самі порахуватися. Ну, я беру вартість тролейбуса 1 600 000 умовно нашого Чернігівського автозаводу, і від цього рахуємо відсотки і можливості компенсації.
Будь ласка, ще питання є?
Олександр Дмитрович, якщо можна, Мельник депутатам згадував про прибиральницю, яка начебто збирала сміття у державний прапор. Ну, все ж таки, не в цьому питання. Питання в тому, що жіночка так сказала, що не вистачає прибиральникам елементарних інструментів, підручних. Риторичне питання, хто винуватий і що робити?
Ну, ось у нас завжди хто винуватий, це саме основне питання, і потім, як правило, багатьох виправдовує. Я не можу сказати, що суперсучасний інвентар є. Він є в необхідній кількості, він зношується, ми закуповуємо новий матеріал. І тут не треба поєднувати дві теми. Мені дуже прикро, що порівнюють якісь свідоме висловлювання певних, хоч не наших ведучих, і ми попадаємо і саме підхоплюють засоби масової інформації республіканські такий факт, абсолютно не розібравшись. Я не можу до кінця сказати висновки, у мене є попередні, я дякую вашому телеканалу, який вже пустив бігучу строку, що це була тканина. Але певні інсинуації можливі. Мені дуже єдине прикро, що в такому ракурсі прозвучало наше місто. Я думаю, що прикро тій прибиральниці, які сама працює в цьому дворі, знайшла цю тканину в контейнер і використала. Ну що думаєте, що в неї була свідома думка того, щоб використати? Що це був політичний якийсь виклик? Ну ні, такого навіть у самому страшному самому сні не можна. Я думаю, що зараз, всі ж у нас дивляться, і республіканські, вона ж буде і працювати, і працює на цій ділянці, і що можу сказати? Давайте дочекаємося, я думаю, що швидко воно, може до кінця сьогоднішнього дня свої висновки всі зроблять. Воно ж не по формі не відповідає абсолютно розмірам державного прапора якогось. А це була тканина не по змісту. Але так прозвучати, коли я почув повідомлення, єдине можу слово сказати, що мені дуже прикро. Да, я дійсно розбирався, питав по-своєму, але це було абсолютно лояльно і спустись, подивись, допоможи. А так викласти своє рідне місто.
Чи вистачить завтра на суботнику інструментів? Запитання таке.
Вистачить, повірте. Я думаю, що ви багато звернули увагу, що багато установ, ну це умовно, що 20 квітня. Але місячник оголошений, і багато вже підприємств, установ, ну, вчора, позавчора так по місту проїжджав, багато вже свої закріплені ділянки привели до ладу. Навіть вчора ввечері, ну, ось біля Красного мосту, там, де у нас колектори, люди працюють. Це не вимога, що ти ж обов'язково вийде 20-го і головне закріплену ділянку привести в порядок. Ось уже приватний сектор так активно включився, навіть по центру міста, де у нас приватний, вже з двору повиносили те, де, здавалося, на зберіганні, ну, не рік мінімум зберігалося непотрібні. Переберемо, переберемо. Ну, я ще раз повторю свою думку, ось як би то не було, це, ну, результат не просто роботи міського голови, а вже, ну, всього життя, в якому я тут у місті Чернігові живу, різні мікрорайони. Коли приходить першотравневі свята, Пасха, ну, віруючі люди, в самому хорошому розумінні. Може, вони не такій великій кількості концертів приходять, хоча і то збільшується. Але розуміння, що привести до ладу свій двір, порядок, це є потреба у більшості. Які би негативні моменти і прояви не було. Я спілкуюся з людьми. Ось сьогодні, в суботу збирається, каже, що я вийду, знаю, що той вийде. Ну, зокрема, ну, там двір поряд з тим, в якому відбулася ця, ну, так би мовити, подія. І вже називає, що будинок великий, інший. Але вже нарахував, що 5 людей обов'язково вийде, каже. І ми зробимо. Подивимося, що інше вийдуть чи не вийдуть, зроблять. І це приємно. Ми зробимо. Власне, у нас ще багато по прибиранню, ви кажете, за асфальтування почали робити. Але давайте подивимося, об'єктивно скажемо, що багато повинні комплекси прийти, щоб прибрати той пісок, який у нас є. Ну, немало ми його в цю зиму поклали, для того, що просто бездумно хтось. Але це повинен пройти час. І залучати додаткові якісь засоби. Ну, це ж не надзвичайна ситуація. Ми в зимовий період залучаємо додаткові засоби від сторонніх організацій. Тут ми не будемо це робити. Люди допоможуть і безпосередньо комунальні підприємства справляться. Прошу.
Є питання?
Спасибі за увагу.
Дякую вам сердечно.
Пробачте, на сесії, пробачте, ще лунали репліки стосовно нових вулиць і начебто проходять через якісь приватні ділянки. Так це чи ні?
Ну, ви знаєте, є земля, яка знаходиться в приватній власності. Зроблена проектна документація. Але це є ну, багато приватних власників, які об'єднуються в кооператив для будівництва загальних мереж. Я можу одне, те, що стосується міської ради, виконавчих органів, ми сприяємо. Взагалі не розглядалося дане питання, поки не було замовлення приватними власниками в інституті Гірногражданпроект проектної документації. Потім воно проходить висновки. А так чи інакше вони повинні об'єднуватись в цей кооператив або створювати інші, розподіляти мережі і загальні. Там у когось може бути одна думка, у когось інша думка, але якщо вони хочуть зробити спільну справу, то іншого шляху, як об'єднатися, у них немає. Ми будемо в рамках чинного законодавства допомагати, рекомендувати чи упереджувати від певних дій. А все інше – це приватна власність.
Спасибі.
Дякую.